Зараз це перейшло в проекти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити туди. Як війна змінила твоє ставлення до людей? На початку війни ти ж пам'ятаєш, як всі кинулись допомагати, віддавати останні у ці історії про пенсіонерів, які всю життя там пенсію збирали і віддавали на армію там, по півтора мільйона. Такий дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі, одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотіли. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай, по-чесному відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що нас. Правильно робиться в Україні всередині. Да? Ще від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це село, це стара руська колона, це наслідя Сєвєцького Союзу, стара менталка. Просто жесть. Люди відчули великі розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, а ще дуже часто їх ще по голові за це хлопають. Я в цьому плані намагаюся продовжувати допомагати людям. Звісно, не так а багато як більше. Зараз все перейшло в проєкти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість заробити. Туди більше можливості вкладаємо. Просто так роздавати гроші туди. Сюди наліво-направо, бо я показав досвід, можна дати гроші людині, чи пробуха, чи в казино, піде і так далі. Реально було таке, я дуже прикра бувало, машини давали на ЗСУ, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь Львівській області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча вони мали бути на позиціях. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь іще. Нічого не очікувати взамін. все.